Що тут скажеш? Юнона суча дочка, розкокудахталась, як квочка. Ну, роблю з себе злу. Насправді вона, як на мене, така нещасна жінка, бо цей цар Рекс постійно її зраджує, постійно, постійно.
Що стосується ювілеїв, ну дійсно, це ми е, зараз проводимо низку це заходів, це, які найбільш інтенсивні почнуться вже в наступному сезоні. Вони присвячені сторіччю нашого театру, як першого національного оперного театру українського. І сто п'ятдесятиріччю, сто п'ятдесятому сезону, це як стаціонарний театр, який ми виступаємо. Тому це два ювілеї ми будемо відзначати в цьому році.
Енеїда Лисенка – це окремий твір. І не можна його плутати з Котляревським чи з чимось там іще, з драмою, з мюзиклами. Це геть інше. Лисенко взяв за мотиви поему Котляревського і переробив її по-своєму. Взагалі-то вся ця опера, мені здається, вона про нас, українців, якими ми можемо бути, якими ми буваємо. Тому що це, припустимо, такий фарсовий, да, через сміх ми висміюємо вади своїх характерів, да, своїх якихось там <laughs> національних особливостей. А є два персонажі, Еней та Дідона, які є таким моральним плюсом, дуже високим.
Майже сто років партитури та голоса. Треба щось відновити, посидіти, попрацювати мізками, включити свій талант, дописати. Я ще хотів взятися за цей твір, коли я вперше працював в цьому театрі. Це був дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік, і я тоді вже вивчив цю партитуру. Цікаво подивився, бо в нас на кожній сторінці партитура тридцять сьомого року. Кожен номер підписан оркестрування Бориса Лятошинського.
Немає тут ніякого історичного костюму. Ми робимо цілком сучасний театр, сучасну виставу. Я, як фешн-дизайнер, я тяжію до е, подіумів, тому в нас корабель – це подіум. Дуже багато костюмів. Насчет е, цих валізок на спині, це, як би вам сказати, наші троянці, вони майже емігранти, бо вони покинули свої домівки заради кращої, заради кращої долі. І це пам'ять про рідний дім, яку людина все життя несе з собою.
Поробимо, поробимо, подумаємо, подумаємо, отложимо. Поспілкуємося з художником. Потом поделаем всяких диадемов. От ювелирки к шапкам. Кропотливая работа, все. Тоже ж вручную. Еще ж є розмір артисти, щоб подогнати. Прикраси тільки крутили цілий день. Закрутить, приліпить.
А зараз ми вирішили, що дійсно це, незважаючи на війну, ми цю оперу поставимо. Дійсно, це репетиційний процес і наше, е, наш процес наших виступів, він дійсно це, ну, дуже непростий. І тому ми вирішили це використовувати ті майданчики, в яких є більш-менш можливість це робити, це з вимогами безпеки, які це дійсно є. Ну і тому зараз головний репетиційний процес проходив саме тут, на, на великій сцені. Ну і тому це ще є це ностальгія по великій сцені.
Нам пощастило мати таку професію, через яку ми можемо перепрожити все це, ми можемо все це випустити і е, піднятися над цим всім через мистецтво, е, через красу і музики, і слова, і донести все це до глядача, і поділитися цим.